Всім доброго дня!
Доброго дня.
Я знімаю третю серію з моїм другом Ростиком.
Серію. До речі, всім доброго дня!
Привітайтеся з ним.
Це знову і це знову Ростик.
Привет привет.
І я теж знімаюся. І тепер я тр- і це третя частина, яка знімаюся з Устимом на його каналі Плюшовий Rush.
Але там зараз, напевно, де з'явиться Макс, але це поки його немає, то ми можемо зняти. І зараз ми е, це.
Коротше, пробуємо ананасову MOJO.
Да, хто бачив першу частину, той е, ставить лайк.
Незвичайно. Давайте пробуємо.
Е, В першій частині е, ви е, дуже зрозуміли, що це той самий смак. Правда, Ростик?
Так, і тепер я. Смак, спод... Смак дуже подобається. Відчувається як якась там, як ананас, та ще як полуниця, бо вона відчувається.
Мені також.
Тобто вона червона і вона відчувається ще як полуниця.
Ага, мені теж дуже так. Е,
А вона як ананас має відчуватися.
е, хто е, це? І у нього такий колір, як у Ямі Міямі. Е, е, як е, хто ви бачили Ямі Міямі, той ставить лайк.
Такий колір. Та пишіть коментарі.
Да, чи ви бачили? Підписуйтеся, ставте лайк. Е, точно натискайте на дзвіночок. Та комент не забудьте.
І що, і та
До побачення.
до побачення. І у мене на каналі теж поставте лайк і та напишіть коментарі та, на, та, під, та нажміть на дзвіночок, щоб не пропустити нові серії.
Да, е,
І щоб не пропустити наші нові відео.
бо я на Ростіка, напевно, підпишуся колись.
Я теж на, на Устима підписаний. І він тепер на мене.
Да, коли ми у таборі були ще.
Так. Ну, коротше, до, до побачення, друзі.
До побачення!